Всім привітики! Сьогодні поїдемо в український магазинчик в Канаді. Це повинно бути щось смачненьке, багато наших продуктів. Подивимось взагалі, що там є, тому що я про нього багато чого чула, але ще ні разу там не була. Подивимось ціни, які є продукти, чи смачні вони чи ні, чи адекватні там ціни чи ні, тому поїхали разом зі мною. Цей український магазинчик знаходиться не в центрі міста, тому потрібно до нього тільки спеціально їхати. Тому ми за 8 місяців так і не доїхали туди, все планували. Були ще в магазині Фрешко, там є також декілька наших продуктів, київський торт і ще щось, але хотілося б побільше вибору, тому подивимось, що є саме в українському магазині. Коротше, ось вже Ікеа, але ми хочемо знайти ще український тут магазинчик, є, називається він «Лакомка», з нашими товарами, продуктами смачними. Тому ми хочемо знайти, бо ми ніколи ще тут не були. До цього хотіли, планували якось поїхати, але все не було часу, можливостей і так далі. Так, ми знайшли цей магазинчик. Ось так він виглядить, бачите, англійські букви, але наше слово «Лакомка». І тільки ми знаємо, що тут є. Піроги, бачите, mushrooms. Заходимо, подивимось. О, мене пустіть. Так, ну тут ви дивіться, сімечки на нашому написано. Вже дуже класно. Ну, коротше, український магазинчик просто в Канаді. Мука. Що ми тут? О, ми знайшли шпроти, божечки. Як це смачно. Шпроти, а що це таке?
Что мы
Звісно. Доброго дня. Так, що у нас ще є тут?
Какие?
Які? Ну, в томаті, ні, вот эти валіки краще в томаті я не люблю. Вкусная соль. Наша ось така сіль. Кам'яна. Я трошки стісняюсь. Ви подивіться, які цукерки я знайшла. Це Київ вечірній. Дуже приємно таке знаходити в Канаді. Що у нас ще є? Зефірчик. Де Вітя? Я потеряла Вітю. О, Вітя, тут уже пельмешки. Але вони, пельмені тільки на нашому написано, але вони, я не знаю, хто производитель. Виглядає прикольно. По 10 баксів. Вот бабушкині пельмені теж за 10 баксів. Вареники, пельмені по одній самій ціні. Як таке може бути? Бо це м'ясо, а там просто картопля, але ціна однакова. Їх так мало.
Че?
Сибірські пельмені. Та їх мало дуже.
870 килограмм.
Да? Але я бачу, тут є ще польська продукція, ось це і ось це. Можливо, тут поляки теж скупляються. Подивіться, у нас тут є квас Тарас за 7 баксів. 2 літра квасу за 7 баксів. Хочете?
Ой, ну це вже щось на багатому. Ікра мінтая.
Вона
Скільки вона коштує ось тут? 7 баксів. Чому так дешево? Чому у нас пельмені дороже, ніж ікра?
ну, на шпроти той.
Може, це імітація? Дальнєвосточна, це що, російська? Нам не підходить.
Тріски.
Хотіли взяти ікру, але далі побачили, що тут написано «Русское море», поэтому обійдемося без ікри. Вибір рибки також дуже вражає, бо в Канаді такі продукти майже не знайти. Канадці взагалі ніколи не їдять вялену та сушену рибу, тому цей магазинчик дійсно скарб для українців. Дивіться, упаковка нашої соди. І оце сіль. Хто производитель кам'яне? Зроблено в Молдові. Дуже дивно. Ось така наша олія коштує тут 9 баксів. Королівський смак, всім відомо. Теж прикольно, є різна-різна консервація. Коштує такий бутильочок помідорчиків 12 баксів. Також є соус сацебелі, пам'ятаєте рекламу? Або ось такий кетчуп 2 бакси. В принципі, класна ціна, але він самий дешевий у нас в Україні. О, соус взяв. Є ще ось такі картопляники якісь, але це польське щось, це не наше вже. І якісь, бачите, журик, це все теж польське. Ну і, звичайно, давайте перевіримо ціни на українські цукерки. Виробник переважно Рошен. В середньому потрібно заплатити 20-30 доларів за кілограм цукерок. Як на мене, за ці ромашки це дуже велика ціна. Хоча я вже не пам'ятаю, скільки вони коштують в Україні. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Було б цікаво порівняти ціни. Коротше, були ми тільки що в цій лакомці. Ви знаєте, дуже багато не тільки українських продуктів, а ще й російських. І це трошки тригерить, тому що, ну блін, ми приїхали в український магазинчик. І також там багато польських продуктів, тобто все змішане для таких славянів, для нас, для всіх національностей, для всіх країн наша їжа. Якщо б не було б російської, було б набагато краще. Як для мене це от набагато краще. Але що поробиш, ось так, ми взяли щось, взяли соуси, взяли пельмені і взяли наші рибку таку, я вам потім покажу. Так, показую, що ми купили в українському магазині. Не дуже багато, взяли на пробу деякі товари, тож давайте робити цю розпаковочку. Так, що у нас тут? Ну і перше, це, звичайно, ось такий кетчуп, королівський смак, всім відомий, коштує 2 долари. Ми взяли, до шашличку буде саме то. Далі у нас ще є ось такий соус сацебелі. Я не знаю, це кетчуп, але, напевно, може якийсь більш гіркий, я не знаю, тому попробуємо. Так, що у нас ще тут? Ну, це їда богов. У нас тут шпроти, такі волійки. У мене аж слюньки вже течуть, <laughs> коли я це бачу. Далі у нас ще одна баночка шпротів, взяли побільше, будемо робити бутики, я таке дуже люблю. Коштували, до речі, вони, бачите, майже 6 баксів.
Ну, не знаю, в принципі, ціна нормальна. І потратити 6 баксів на ось такі шпроти — це набагато краще і вигідніше, бо ми купували подібну рибку в звичайному магазині канадському, і вона була, знаєте, в уксусі, кислюча, ніяка взагалі. А це хоч смачні шпроти, наші українські, ну тому 6 баксів — це дуже класна для них ціна. У нас тут ще один кетчуп, ми йдемо на шашлики, тому взяли його побільше. Ага, ну це у нас два кетчупа і один ось такий соус. І взяли ось такі пельменьки. Тут десь близько кілограму, але вони повинні бути смачні. Не знаю, спробую, залишу вам відгук.
А пахне як.
Пахне? Зараз я понюхаю. Дійсно, наші шпроти. Давай, коштуй. Ну як?
Ну.
І мені, і мені, і мені, тільки головне не обляпаться. Без лишніх слов, це дійсно наші шпроти.